Те, що, мабуть, можна вважати першим розколом, це була історія про м, перед початком роботи Верховної Ради.
Угу.
В Зеленський хотів прийняти в першу ніч за основу і в цілому, це з порушенням Конституції, законів і всього, всього, всього іншого, сімдесят три закони.
Ну, понятно, сімдесят три відсотки. Віра в цифри, це понятно.
Більша частина не розуміє, чому. Я коли у людей запитую, чому сімдесят три закони, кажуть, ну не знаємо. Сім-, абсолютно вірно, сімдесят три відсотки. А, але коли зібралася фракція, він був, я, Стефанчук і Богдан задали питання, ну, він запропонував в ніч, все зразу, я запропонував за декілька тижнів це можна зробити, більш-менш в рамках закону і регламенту.
Вичоркуємо. Не цікаво.
Ні, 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 цікаво.
<laughs>
Але е, відбулося для нього цікава історія. Він сказав, ну, дивіться, ми ж демократична, давайте хто підтримує мою ідею, хто Разумкова. І дві третини підтримали ідею Разумкова в «Слузі народу».
Тому ж демократично.
І, да, да, і тут, о, і тут от історія, ні, так воно ж не пішло в першу ніч, тому що в першу ніч вони хотіли протягнути і імперативний майдан, мандат, якщо б він би пройшов, то сьогодні в опозиції в Верховній Раді не було б взагалі.
І пішли сімдесят три приймати.